Привіт, друзі! З вами знову на зв'язку Тетяна Мердюк. Сьогодні я знову поговорю з вами про російський букс SocPublic і розкажу я вам про те, як виконувати завдання і отримувати зразу оплату за, ну, за завдання, яке ви виконали, не чекаючи перевірки власника цього завдання. Є така дуже цікава функція в SocPublic, ну і в деяких інших також є російських буксах, але мені здається, тут вона більш цікавіша, більше завдань, завдання тут різноманітніші є. Ми натискаємо на кнопку «Зарабатывать», натискаємо на кнопку «Задання», і нам, щоб, нам потрібно натиснути на кнопку «Автооплата». Тут вам покажуть завдання, які можна виконувати і зразу отримувати за це е, оплату. Завдання тут цікаві і, ну, і вони є легкі, вони не є якісь складні. Давайте ми виконаємо е, якісь завдання, я вам покажу, як це робити для прикладу. Наприклад, є ось таке завдання «Прості переходи, автоплата за качество». Ми натискаємо на це завдання і читаємо, що нам потрібно зробити. Натиснути на главну новость, це після того, як ми натиснемо кнопку «Начать выполнение», нажать на крупну синю ссылку или баннер, і ми перейдемо на сайт рекламодавця. Нам потрібно продивитися цей сайт на протязі двох хвилин, не спіша. Ну, ви, зроз... ви прочитали, нам це сподобалося завдання. Натискаємо «Начать выполнение», нас зразу перекидує на новий сайт, ну, на нову вкладку, ми натискаємо «Старт». І ось нам відкрився цей сайт. Дивимося назад, ми вже, е, нам вже доступно це завдання. І, і тут, до речі, є така: для подтверждения задания необходимо указать ответ на вопрос. Тут рекламодавець сам сказав відповідь, що це да. Треба написати да. Але перше нам потрібно дві хвилини побути на цьому сайті. Поволі ми будемо її гортати, ніби читаючи, і так, щоб пройшло нам дві хвилини від початку цього завдання. Ми переходимо. Дивимося, коли ми почали це завдання, сімнадцять сорок шість. Зараз сімнадцять сімнадцять. Ну, ще одну хвилинку ми Погортаємо, подивимося. Скажіть, ви згодні, що завдання є дуже просте, нічого тут складного немає, і вже ви п'ятдесят копійок заробите. Ну, і таких завдань є багато, і за день можна легко виконати, та скільки хочете. Там, в принципі, немає якогось обмеження по виконанню цих завдань. Хоч і всі можете виконати, їх, їх, на жаль, не є аж так багато, але в районі, може, п'ятдесяти є завдань. Цього навіть досить багато, і вони постійно поповнюються. Ну ось, пройшла вже одна хвилина, є вже сімнадцята вісімнадцять. Ми вписали відповідь, що да, продивилися і відправить отчет. Прогортуємо вниз і пише, що ответ верный, ви получили оплату. І ми можемо, до речі, виконати це завдання через три дня і знову так зробити. Наш баланс поповнився, у нас вже на рахунку є шістнадцять рублів дев'яносто п'ять копійок. І тут в коментарях ми можемо написати свій відгук. Давайте напишемо, що це отличне задання. Ну і все. У нас, у нас положительний коментар, адже ми е, написали все, нам прийшла оплата. Отправить. До речі, коментарі можуть е, писати ті, хто має вже статус, статус студент. Інші, на жаль, цього поки що не мають, поки не дойде до цього статусу. Статус дуже швидко цей робиться, просто потрібно виконувати завдання, клікати на рекламку, дивитися листи. Ну і ось бачите, є положительний отзыв, отличне завдання. Добре, давайте ми ще я вам раз покажу якесь інше, поскладніше завдання виконати. Так, ну давайте ось це завдання. Подивимося, що тут є. О, ну, в принципі, воно типу похоже, як і на минуле. Тож, давайте назад повернемося і знайдемо дійсно трішки поскладніше. Такі є. До речі, тут є багато завдань по реєстрації. Якщо хтось хоче реєструватися, реєструйтеся. Ну, я е, не реєструюся. Ось, наприклад, клік всім, автооплата. Давайте. Е, ні, тут е, реєстрація. Давайте ось це автооплата, подивимося, що це за завдання.
Закриваємо цю вкладку. Ну і давайте ще пошукаємо, поки вкладка у нас відкриється. До речі, є вот капчі завдання досить багато, ну, але воно доступне тільки хто із Росії і хто із Києва. Якщо ви є або з Росії, або з Києва, ви можете це виконати завдання. На жаль, воно мені недоступне, тому я його не виконую. От дивіться, наприклад, ось таке завдання. Сделай быстро комментарий на YouTube. Відкриваємо. Добре, поки що відкрилась у нас ця вкладка, і ми маємо, що ми маємо виконати? Попадаємо в групу, вступаємо в неї. В групі під блоком учасник имеется ссылка «Разгадай капчу, получи код». Ага. Ну, давайте е, спробуємо, але мені здається, це завдання саме з е, обмеженням ай пі. Поки що не буду вступляти, якщо з обмеженням так. Тут є геотаргінг, якраз про те, що я говорила, що тільки хто, хто з Росії і з Києва. Добре, закриваємо це і це закриваємо. І завдання. А от дивіться, завдання. Перейти по ссылке, посмотреть видео, оставить комментарий под видео. Добре. Потім відео є всплывающая подсказка. Введите эти цифры для проверки задания. О, дивіться, цікаве завдання, в принципі, є легеньке. Код за... Все дуже просто. Давайте почнемо це виконувати завдання. Начать выполнение. Ось у нас є це відео. Ми можемо взяти його і швидкість поставити на два, і воно буде у нас в два рази, в два рази швидше е, проігруватися. Ви можете послухати. І тут має бути... Добре. Я думаю, це буде десь в кінці код. Код заданням сім сім дев'яносто сім. Добре, давайте введемо сім сім дев'яносто сім. Ці цифри. Окей, ну і попросили нас залишити коментар. Давайте напишемо цікавий додаток. Потрібно спробувати так заробляти. Ну і опублікувати.
Е, так, код завдання. Ну, ми виконали це завдання, все чесно, ми нікого не обмани, ну, не обманювали. Адже виконуйте всі завдання, до речі, правильно і не потрібно якось махлювати, адже це все може повернутися вам, ну, іншим боком. Ви зробили комусь погано, або когось обманювали, і люди вас також можуть обманювати, або якісь інші просто неприємності в вашому житті траплятися. Ну добре, ввели ми цю ка-, цей код і відправить отчет. Дивимося вниз, ответ верный, ви получили оплату. Добре, дивимося так, тридцять копійок і це сімнадцять двадцять шість. Ну, це завдання, до речі, є просте, його дуже швидко можна виконувати, так за день ви можете дуже запросто заробляти. Давайте залишимо також коментар, позитивний коментар, бо завдання є легке і допоможемо цьому завданню про... Ну, взагалі, потрібно робити добро людям. Автору цього завдання буде приємно, коли будуть коментарі позитивні. Ну все. Положительний і відправить. Все, супер. Назад к списку ми. Ну, я вам показала, як виконувати тут завдання. До речі, хочу вам ще сказати, що тут е, стоїмость завдань є досить висока. Тут є дорогі завдання, дорогі завдання, дорогих завдань багато. Навіть якщо м, м, аналізуючи е, російський букс SocPublic із дуже відомим е, SEOSprint, то мені здається, ну, в принципі, так воно і є, що на SocPublic є більше дорожчих завдань, більш дорогих завдань, ніж в SEOSprint. В SEOSprint складніше знайти якісь дорогі завдання. А тут майже всі завдання від, ну, рубль, два рубля, в рубль вісімдесят один є багато таких завдань, і це допоможе вам більше заробляти, заробляти на цих буксах. І хочу вам сказати, що в наступних, в наступному відео я розкажу, як за допомогою буксів заробити певну кількість грошей і потім вкласти їх в рекламно-інвестиційні проекти, які я вже знімала відео, і почати заробляти вже на автоматі, на пасив. Купили пакет, і пакет працює і вам заробляє гроші вже на пасиві. Ну, про це більш детальніше я розкажу в наступному відео. А зараз поки що ви заробляєте гроші. А наступне моє відео по SocPublic буде те, як я вже заробляючи гроші на завданнях, заробила тут еквівалент суми один долар, тобто один долар зараз приблизно шістдесят п'ять рублів. От коли зароблю шістдесят п'ять рублів, то знімлю відео по SocPublic знову, як я виводжу гроші, чи дійсно він платить. Добре, всім дякую за перегляд. Ем, якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, лайки. Також підписуйтеся на цей канал, адже відео будуть виходити регулярно і на різні теми по заробітку, як і без вкладань, так і з вкладаннями. Тому всім дякую за перегляд, всім па-па!
What the freaking